Листопад місяць, кукурудза ще в полі, збирання зупинилося, сушки не працюють, але щоб поспілкуватися з гарними людьми, це нам не заважає, тому ми тут. Так, ми, значить, господарство Сі-Ма агро, Олексій. Льош, вопрос. Скільки ми вже з вами співпрацюємо?
Співпрацюємо з 2016 року.
2016 рік.
Да.
У вас була одна сушарка,
Це ми поставили одну сушарку на 35 тонн.
і в минулому році
В минулому році поставили на 27 тонн.
27. Скільки ви зараз сумарно в сутки двома сушарками переробляєте?
Ну, смотря по влагі, там яка влага, яка залежить від погоди. Ну, десь до 250 тонн двома висушуємо.
Ви сутками працюєте?
Да, сутками.
Це влага, яка у вас ходить?
Ну, влага десь 25-24.
Ага, ну то есть
Ну, коротше, 24, 20, до 25.
10% ви по-любому подрабатуєте.
Да, 10% ми вбираємо це.
Ви починали з дизеля.
Да, з дизеля починали.
І коли поняли, що від нього...
І дуже мучились.
<laughs> А мучились з чим?
Тому що тільки привіз бензовоз, вилив, сушарку висушив, полкуба нема вже солярки.
Перейшли на пелету.
На пелету перейшли.
Що в порівнянні, який результат?
Зараз порівняння десь по грошах, десь виходить, що висушить 35 тонн. Ми беремо пелету по 3,5 тонна. 1,5 тонни треба.
Ага.
35 тонн висушить.
1,5 тонни, це виходить 3-4,5 на сушку.
Да.
З дизелем би це було б у нас
Ну, десь раза в три дорожче.
в 3 рази дорожче.
Три рази дорожче.
По сушарці, досвід ваш, у вас вже великий досвід, які труднощі мали з сушаркою?
Взагалі ніяких труднощів не мали. Взагалі, це зносився у нас центральний шнек, оце ми в цьому році поміняли і все. І то, що можна було працювати на ньому.
А скільки за сезон ви переробляєте?
Ну, за сезон ми десь переробляємо, ну, переробляли 4, ну, зараз десь 6 тисяч.
6 тисяч.
Да, 6 тисяч.
З теплогенераторами. Які проблеми, які трудності, які особливо?
І з пелетними всіми взагалі не було проблем.
Да.
Взагалі не було проблем.
З керуванням персонал справляється?
Ну, зразу було трудно, тому що воно наче підходиш, наче воно все таке сложне, а потім постепенно раз, раз, раз і зараз хлопці навчилися і нормально все роблять.
Що можете сказати про відгук від нас як про сервіс?
Як про сервіс. Сервіс хороший, дзвонимо, навіть дзвонили у 12 часов, у час ночі, відповідали, нам підказували, де що там непонятно.
Тобто, Підтримку маєте.
Да, по-любому, по-любому.
Це для нас важливо.
Я працюю, я тут остаюся, буває, з хлопцями там на сутки, тому що перші дні тоді, як починали, так вони ще ж не розуміли, так я оставався, десь щось непонятно, позвонили, хлопці відповіли, підсказали, все.
Угу. Я ще не бачив, ми ще не зустрічали такого типу загрузки. На сьогоднішній день, вже там через декілька років, ви би щось би переробили, чи ви задоволені зараз?
Ну, поки задоволені, поки задоволені. Ну, можна б норію було поставити, ну це трошки більше затратно вона. Так ось яму вирив, об той шнек кинув, один другий, да і все.
Тобто у вас з одної ями запитуються дві сушарки.
Да, дві сушки, дві сушарки запитується.
Не буває такого, що треба грузити сушку, а там нема зерна.
Не буває.
Об'єму достатньо.
Да, об'єму достатньо.
Який об'єм ями?
Об'єм ями у нас на 40 кубів, чи 45 даже, 45 кубів.
В минулому році ви доставили охолоджувач.
Охолоджувачі поставили.
Ситуація радикально помінялась, так?
Ні, помінялося дуже хорошо, тому що так би ми ще охлаждали десь, ну, ми годину охлаждали завжди, так, а ми за півгодини висипаємо, за 25 хвилин десь в охладитель, і там вже, і ми вже тим временем вже загружаємо нову сушку.
Да? Угу. Угу. Ну, то есть ощутимо.
І так вже економимо. А, да, а за день, якщо 4 сушки висушуєш, от ти вже економиш 2,5 часа.
Угу.
Це вже сушку можна висушити.
Які культури ви пересушували?
Ну, соняшник сушили, це в цьому році, а так ми кукурудзу, тільки по кукурудзі ми.
І як з соняшником?
Ну, соняшником то чудово.
Проблем не було там, возгорань?
Не було. Тож у нас тут в організаціях фермерів так загоралися сушки, дуже часто загоралися, тому що воно плам'я ж іде, а в нас гарячий воздух іде, воно у нас нічого не загориться.
Угу.
Це саме безпечно на пілетах.
Угу. З комбайна і семечка, і кукуруза.
Да.
На виході ви маєте показники база.
На виході у нас база. У нас база.
Ви вже в цьому році продавали зерно?
Да, продавали.
Питання до якості зерна.
Сімечку продавали, нема. Ми на Мироновку возили. Ми кукурудзу вже продавали на Одесу, возили, питань не було.
Угу.
Ну, по цьому взагалі ми не заморачуємося, тому що у нас, особливо по кукурудзі, у нас ніколи возврату не було. І завжди дзвонили, казали, ми вашу кукурудзу забираємо, тому що у вас хороша кукурудза.
Угу.
Менше битої і менше б'є.
Тобто момент, що стоїть шнек, це на якості не...
Ні, ні. Воно там невеликі обороти, і воно його не б'є.
Які...
Там якби були більше обороти, воно б його било, а так невеликі обороти.
Угу.
Скільки пересушили, допустим, на одному шнекові тонн?
На одному шнекі на сушці, щось я скажу, щось я підсчитаю, це десь
Да, да.
Ну, хай в середньому 3 тисячі, хай ми починали там 3, ну зараз більше, ну хай 3. Значить, це ж 6 років, десь 18 тисяч вернули.
18. Ну, на кукурузі, да.
18, ну ще можна було б. Ще можна було б рік так.
Угу.
Тому що там лопасті тако нижні, вони вже такі постиралися, а там далі ще такі, ще можна було.
На кукурузу, да, на кукурузі він ходить. Ви взагалі прийшли до Pedrotti изначально?
Ну, да, десь почули, то у нас в Носівці ж купили.
Десь почули, побачили. Ага, по носовці.
Да, купили фермера, і ми до їх поїхали, подивилися, нам понравилося.
Ну, а другу, потому що вже мало опыт.
Да, ну, звісно, вже, ну, проблем у нас не було з нею, так зачем шукати щось друге?
Понятно.
Як є другі фірми, ну, нам подобається ця. Вже під одне все покупати, да і все.
Да, согласен.
Щоб проще з запчастями, з усіма було.
Поэтому спасибо огромное за ваш час.
Нема за що.
Тут два вида пелети. Одна з лузги соняшника, одна з макухи після олійні. Часто кажуть, що це пелета з лузги соняшника. Ну, як зменшимо, роздробимо, то бачимо, що тут велика частка мусора і вона дуже мілка. Тобто воно в теплогенераторі горіти не буде, воно буде давати великі коржі, великий вміст пепла, і нормально котел не буде функціонувати. Тут дивимося, пелета навіть по формі менший діаметр гранули, але тут великий вміст лузги. Тобто конкретно йде лузга. Велика, красива, і така пелета — це гарна якість для нашого теплогенератора. Тобто на виході буде гарна кукуруза. А після цього, скоріш за все, пелета буде мати чорний колір, бо тут великий вміст мусора, великий вміст олії. Тобто, все, бачите, крупний план вам покаже, що є різниця.